Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні ми будемо говорити з вами про льон, про пряжу, в складі якої 100% тільки льон, як з ним боротись, як з ним домовлятись, як його робити м'якшим. Для мене це теж новий досвід, тому що до цього я в'язала тільки з пряжі, в складі якої є льон, а з чистого 100% я не в'язала. І, чесно кажучи, провела ось ці експерименти з пом'якшення пряжі і зрозуміла, що, мабуть, з чистого льону я в'язати не дуже хочу. Хоча, звичайно, на літо, на спеку це ідеальна пряжа, так кажуть. Саме для в'язання. Тканина льняна, то зрозуміло. А ми з вами говоримо про пряжу. Я купила для тестування 100 грамів пряжі. Це чистий льон, здається, це філаті і здається, це 700 метрів на 100 грамів. Це не дуже дорога пряжа, як для льону. Це, ну, я не хотіла брати просто на тестування щось дуже дороге. Десь 100 гривень на 100 грам. І не дешево, ну, тим не менш. Ви самі розумієте, що така натуральна пряжа гарної вже вироботки, яка пройшла такий технологічний процес і з якої приємно і легко в'язати, це дорого. Ми з вами говоримо про звичайний льон, який можна використовувати в будь-яких літніх виробах як саму по собі ниточку і як в підмот до іншої. Давайте розбиратись. Коли я купувала цю ниточку, я, звичайно, прочитала рекомендації і характеристики на сайті. Було написано, що ця ниточка створена, як і вся бобінна ниточка, вона створена для машинного в'язання, а тому вона оброблена додатково воском. І, звичайно, я не очікувала отримати щось м'якеньке і ніжне, це ж не про льон, він завжди трішки жорсткий, а в цьому випадку і не трішки.
Коли пряжа прийшла, я розпочинала в'язати, мені видалося, що просто я в'яжу дріт. Але для чистоти експерименту я ниточку попередньо не відпарювала. Є такий прийом, якщо у вас ниточка змотана в такі м'які бунтики, наприклад, або клубки, або в пасми ви перемотуєте, її треба добре відпарити перед тим, як з нею працювати. Тоді вона стає м'якшою, але це теж не знімає з неї пропитки. Просто вона стає більш приємною для в'язання. Відв'язавши купу зразків, я зрозуміла, що саме задоволення від в'язання я не отримую. А це для мене дуже важливо. Тобто кожна петелька давалася важко. Пристосувалась я до цієї пряжі десь вже на шостому зразку, мабуть, і то пряжа, від якої не можна відвести очей. Цю пряжу я б не змогла в'язати, при цьому відволікаючись на телевізор, на ще щось інше, тому що вона пропитана воском, але при цьому вона не вся ниточка одразу пропитана, а ось бачите, яка вона? Вона ось так, віник. Вона роз'єднується, і вона постійно роз'єднується в процесі в'язання. Ось ці багато-багато ниточок, кожна з яких, мабуть, оброблена пропиткою, вони просто йдуть ось так разом. І коли ви її в'яжете, постійно ниточки роз'єднуються і дуже легко втратити якусь з них було дуже незручно в'язати, особливо на гострих спицях, як я люблю. Для зразків я використовувала спиці 2,25 і 3,25, як завжди, щоб подивитись, яке вийде щільне полотно. Я в двох зразках додавала підмот, тому що тільки підмот більш-менш полегшував моє в'язання. Це бавовна або віскоза. І в інтернеті я знайшла багато способів, які допомагають зробити ниточку м'якшою. Я розповім вам про всі, але для тестування я обрала тільки ті, які я реально можу використовувати в житті. Тобто танці з бубнами мене не влаштовували ніяк. І додавання глицерину, або кондиціонеру для волосся, або довге замочування – це методи не для мене. Мені краще пов'язати з чогось іншого, з лляної суміші, наприклад. А ось Те, що можна використовувати для швидкого прання, я спробувала. Відпарювання, замочування, прання в гарячій воді, звичайне прання, прасування і прання з додаванням пом'якшувача, звичайного кондиціонеру, саме для прання. Давайте перейдемо і подивимось, що в мене з цього вийшло. Тобто, ви зрозуміли, в'язання дуже некомфортне і не хотілося б мені повний виріб в'язати саме з цієї пряжі. Можливо, це стосується саме цього артикулу. Напишіть мені, які у вас враження від в'язання чистого льону, інших артикулів, інших виробників. В даному випадку ми з вами говоримо саме про бобінну пряжу, яка в обробці. І спочатку я використала звичайне прання. Це в мене звичайне прання і звичайне прання з кондиціонером. Я, як ви бачите, навіть вив'язала ажурний візерунок, але це тому, що це був майже останній зразок з усіх, яких я в'язала. Тобто я вже так набила руку. Після звичайного прання в звичайній теплій, вода кімнатної температури, зі звичайним рідким засобом для прання, в мене вийшов ось такий зразочок. Одразу, коли він, і я все сушила на рівній поверхні, воно висихало само по собі на рушничку. Звичайно, після першого прання, просто коли ви дуже гарно перете з тертям, з розтягуванням, з усім, з чим тільки можна, але не замочуючи надовго, з першого прання не сходить повністю пропитка. І коли зразок висихає або вже готовий виріб, він просто ось так стоїть, просто стоїть. Не ось такий м'який. Його, щоб пом'якшити, потім треба просто потерти. Це найпростіше. І він тоді стає більш пластичним, більш таким приємним, але я ж все одно бачу, що по краях оця пропиточка, вона нікуди не дівається, тож треба ще раз замочити і ще раз випрати. Тобто це довга історія.
Я не люблю нитку, з якою треба ось так возитися, підлаштовуватись під нею, який би не був ефект потім, тому що я розумію, що так буде після кожного прання. Тож, ось так. Але звичайне прання дає теж непоганий результат. Просто треба випрати ще раз. Звичайно, я все міряла, зразочки. Я не знаю, як повела себе нитка після прання. Давайте з вами будемо одночасно це перевіряти. Цей зразочок в мене в'язався на спицях 3,25, ось на цих спицях, в одну ниточку. Все в мене зв'язано в одну ниточку, крім там, де підмот. Зразочок був 19 см на 7. Як, по-вашому, повинен себе вести льон? За вашим досвідом, підсідає чи розтягується? 14-16 см. На 3 см зразок дав усадку в ширину, а в довжину на 2 см розтягнувся. Ну, давайте брати до уваги, що це все ж таки ажурний візерунок. Він ще більше може підсаджуватись і ще більше може розтягуватись. Тож, такий ефект. Тож, розрахунки для в'язання з льону потребують теж дуже багато часу. Треба сісти, відв'язати великий зразок, випрати його декілька разів, переміряти і потім робити розрахунки. Якщо вам приносить задоволення робота з цифрами, то це для вас не буде проблемою. Я цифри і підрахунки не люблю. Я розраховую все так, щоб можна було скласти якесь рівняння в голові і записати собі в нотатник вже готовий результат. Я зазвичай так розраховую. А ось цей зразочок, він теж пройшов звичайне таке саме прання. Як бачите, лицьова гладь, тут 2,25 спиці. Висихав рівно, я його розтягувала, форму бачите? Ну, тобто, теж треба погратися. Сюди я випрала, додала пом'якшувач для білизни, для прання, звичайний ленор. І ще раз добре виполоскала. Цей зразочок в мене був 12,5 см на 6,5 см. Він підсів в ширину на 1 см.
А в довжину теж в деяких місцях підсів на пів сантиметри, а в деяких розтягнувся на пів сантиметри. Так, цей зразок трішки м'якіший і трішки приємніший за ось цей. Я думаю, що ще одне прання йому не завадило б. А взагалі будь-який зразок і виріб з льняної пряжі після прання, після того, як він висохне, треба ще добре відпарити. Це дає м'якість, це пишуть і про це говорять всі. Але справа в тому, що, наприклад, в мене праска дуже слабенько відпарює. Дуже. І тому цей варіант мені теж не дуже підходить. Якщо у вас гарний відпарювач саме є, то взагалі у вас проблем з льняною пряжею не буде. Тепер я вам покажу зразок. Взагалі-то ось так <laughs> виглядають майже всі зразки одразу після прання. Але тут я зробила такий екстремальний експеримент, просто споплюжила ниточку, але що не зробиш заради допитливості та експерименту. Цей зразок після звичайного прання я пропрасувала просто праскою через серветку, я просто пройшлась по цьому зразку. І це назавжди дріт. <laughs> Якщо вам потрібна льняна сумка або щось таке, що буде тримати форму, я не знаю, який виріб можна придумати, панамка, наприклад, так, ну, щось таке, то це саме той варіант. Все просто зліпилося в єдине полотно, просто в єдине. І це, звичайно, хоча при цьому є форма. Це, можливо, комусь знадобиться. Не робіть так, прасувати по полотну взагалі нічого не можна в'язаного. Взагалі не бажано. Можна розгладити шви, ледве-ледве торкаючись через серветку полотна, це тільки, я навіть не знаю по якій, по вовняній пряжі, можливо. Далі.
Ось ці два зразочки в мене не пралися, я їх просто добре відпарила. Ну, своєю праскою, яка ледве-ледве, і трішечки поставила чайник, він закипів, і я над оцею парою ще потримала ці зразочки. Це теж для експерименту, тому що, ну, як кажуть, хочеш в'язати з лляної ниточки, спочатку її відпарь. Чи стали м'якіші ці зразочки? Ну, по-перше, вони так, вони тримають форму, вони красиві. Мені чисто візуально вони подобаються. Трішки вони стали м'якішими, але все одно на голе тіло, ну, на білизну, я б таке не одягла, чисто до тіла. А ось цей зразочок в мене з віскозою. Віскоза сама по собі пом'якшує льон. І треба вам сказати, що з підмотом, навіть з віскозним підмотом, в'язати ниточку було набагато легше. Вона не так розшарювалась під спицею. Хоча все одно, бачите, ось такі штучки все одно будуть, якщо хоч на мить відволіктись від полотна і постійно не контролювати пров'яз спицею. Але цей зразок мені сподобався, він навіть після відпарювання вже такий, що його можна до тіла прикладати, і його вже приємно, мабуть, в'язати. Якщо його ще попрати і ще раз відпарити, я думаю, що це буде взагалі чудово. І давайте подивимось, чи змінились розміри тільки при відпарюванні ниточки. Цей зразочок у мене зв'язаний на спицях 3,25, він був 16 см на 6,5. Так, 15 на 1,5 см все одно він підсів, навіть просто від відпарювання в ширину і 6,5, ну, в довжину не змінився. Ну, на пів сантиметра, мабуть, все ж таки навіть витягнувся. Тобто весь цей льон, він в ширину підсідає, а в довжину витягується. Мені більш би подобалось, якщо б він тягнувся всюди або був стабільний. Ну, що поробиш? Цей зразочок був в мене з віскозою 15 см на 6,5.
Так, не так. Щас, дівчата. Дивіться, а цей зразок не підсів ширину, віскоза стабілізувала. І 6,5, і 6,5. І залишились такі самі розміри. Ось чому я люблю суміші, чому я люблю, коли ниточки поєднуються. Все ж таки в сумішах ниточки віддають одне одному саме свої гарні властивості. Тобто віскоза віддала стабільність і м'якість, а льон при цьому буде приємно носитись влітку. Холодити не знаю, але він добре, дуже добре пропускає повітря. Все ж таки льон – це пряжа на літо. В такому випадку так мені сподобалось. Тож я собі занотую і цей зразочок залишу. Я ще його виперу і подивлюся, як він буде виглядати після прання. Можливо, в розмірах зміниться. Я вам колись тоді розповім. Так, про це ми поговорили. І ще один варіант. Прання в дуже гарячій воді. Тут я не додавала пом'якшувач, це просто прання в гарячій воді. І полоскання теж, в такій же. Тобто я не змінювала температуру прання і полоскання. Цей зразочок я додала тоненьку ниточку бавовни, а це просто зразок, зв'язаний на спицях 3,25. Ну, як бачите, тут рівністю нічого не страждає. А ось дивіться, там, де в мене підмот, подивіться, які рівні і красиві зразочки. Це так, для інформації. Тож, давайте подивимось. Звичайне прання. Хоча кажуть, що льон любить відпарювання, таку високу температуру, мені не здалося, що ці зразки набагато м'якіші, чим звичайне прання. Вони такі самі, ну просто такі самі. Можливо, після другого прання, коли зійде пропитка, щось зміниться, а так, тактильно, таке саме. Зразочок з бавовною, він такий стабільний, і це він втратив еластичність. Саме чомусь з бавовною він втратив еластичність. І задачка Зірочкою, чому цей зразок втратив свою пластичність і еластичність, а тому, що льон любить гарячу воду і високі температури, а бавовна взагалі не любить. Тож тут треба було, ну, я навмисно провела такий екстремальний експеримент, подивитись, як бавовна себе поведе в такій суміші, в такій температурі. Тому що краще знати все і бути готовими до всього. Давайте подивимось. Тут в мене льон був 15 сантиметрів на 7. Так, ну, на сантиметр десь підсів, менше підсів, чим звичайне прання, і на 7 сантиметрів. Але цей зразок підсів і в довжину 6,5 на пів сантиметра. А цей зразочок з бавовною, давайте перевіримо, дуже цікаво. Він був 10,5 см на 7. 10 см на пів сантиметра підсів і на 7. І, звичайно, він дуже підсів. І у висоту, тому що тут підсіла бавовна. Ось такі експерименти я провела. Для себе я зробила висновок, що, скоріш за все, з льону, з чистого, я нічого собі в'язати не буду. Для мене це краще за ці самі кошти я куплю вівчарі або ліненсофт і зв'яжу собі звичайне передбачуване полотно, яке я знаю вже, як воно себе веде, яке приємно в'язати, що для мене дуже важливо, яке приємно носити. Можливо, якщо купувати дуже небюджетну пряжу, але знов-таки брати на пробу, а нема сенсу. Купувати одразу багато на виріб. А я не впевнена, що дорогіші артикули будуть вести себе краще. І давайте я вам ще розповім, які є ще методи пом'якшення прання. Взагалі, виріб з лляної пряжі треба замочувати. В теплій водичці замочили 15-20 хвилин. Воно повинно постояти, а потім вже його обережно прати. Звичайно, якщо виробник дозволяє, це можна робити і в пральній машині, але на такому делікатному режимі, як пишуть виробники.
Ще можна використовувати кондиціонер для білизни, ну, це ми з вами спробували, але теж його треба, замочити. Не просто, як я зробила, додала у водичку після прання, виполоскала добре, пожмакала і прополоскала. Треба трішечки залишити. Це все час. Ще є варіант, і напишіть мені, чи користувались ви таким варіантом, це оцет. Пів склянки оцту на тазик водички, де ви полоскаєте, прополоскати і, звичайно, потім добре теж виполоскати ще. Не знаю, я дуже не люблю запах оцту, мені його дуже важко випрати. І я думаю, що якщо ниточка ще в пропитці, взагалі цей запах може залишатись, я не люблю. Ще можна додавати гліцерин. Це для мене взагалі якийсь варіант, треба йти в аптеку, купувати гліцерин. В мене його вдома не буває, я ні для чого його не використовую. Теж декілька крапель до водички для полоскання, і пряжа повинна стати більш еластичною. Ще прочитала про дуже цікавий варіант, це замочування в сольовому розчині. Не знаю, чи можна це використовувати, але інтернет видає таку інформацію. Сольовий розчин. Зараз я подивлюся, в мене десь був рецепт. 5-7 ложок солі, не знаю яких ложок, на 5 літрів води. І треба залишити на ніч. Дівчата, ви уявляєте, <laughs> яке довге прання виходить, і потім вже випрати. Ну і можна додавати кондиціонер для волосся, до речі, пишуть. Цей варіант, можливо, я ще спробую на якомусь з цих зразків, тому що зразки ж в мене залишаються, їх вже нікуди не використаєш. Тому що, дівчата, цю пряжу я не знаю, як її поєднувати в полотні. Ну, звичайно, коли в'яжеш з бобіни, з одного моточка, ну, так, я можу вивести в шов. Тобто треба в'язати так, якщо поворотнім в'язанням, то в шов можна вивести ниточку, там її закріпити, тому що вузли на цій ниточці триматись не будуть. І мені здається, по колу ця пряжа може косити. Я очікую ваших думок, чи була моя інформація і мої експерименти для вас корисними. Діліться своїми способами пом'якшення саме льняної пряжі, чи в'яжете ви з чистою, чи теж подмішуєте щось ще, якусь ниточку додаєте. Мені буде дуже цікаво почитати, і я думаю, нам всім буде цікаво почитати про ваш досвід.
А я вам якось в наступних відео я ще додатково зроблю прання, відпарювання, що ще з цими зразками буду робити. І обов'язково вам про це розповім. Можливо, я використаю якийсь з ваших способів, про який ви напишете в коментарях. Була рада з вами поспілкуватись. Всім гарного дня, всім легких петелечок, бережіть себе і в'яжіть в задоволення. Побачимось!